Повернувся я до 3D друку. Треба було підставку собі надрукувати. На початок надрукував якусь модельку маленьку для дітей. Все гарно, без питань. Тепер принтер все промірює, визначає висоти автоматично. Вже ніяких проблем нема, паркується, стартує, все згідно з запрограмованими параметрами. Тут гарно. А от почав друкувати просту ніби річ і розумію, що це зіпсута заготовка. Спочатку я думав, може воно має бути під кутом. Потім дивлюся на модель, та ні, отвори мають бути прямими, а тут отвори почали з'їжджати по осі Y. Причому це не хаотичний збій, а накопичуваний. Ось перша ступенька, де воно змістилося праворуч. І тут, і тут. Потім другий раз, третій, четвертий, і так пішло по жіночій статевій лінії. Чому воно так зробило, я зрозуміти не можу. Якщо би це хтось копнув принтер, то воно би разово змістилося. Якщо би глючив привід чи щось проскакувало, воно би то туди, то сюди. А тут воно планомірно в одну сторону постійно зміщається. Таке враження, що це сам G-код такий. Тобто орка щось нарізала криво. Не знаю, будемо подивитись, подумати. Але я вам скажу, то не є проблема, бо то можна поправити. Берете просто сверло, вставляєте і вирівнюєте. О, і все. І все добре. Бачите? Ну, типу, жарти жартами. Але я це веду до того, що ПЛА пластик на сонці стає податливим. Це є дуже зле в плані, що з ПЛА пластику роблять дуже багато виробів для воєнних, корпуса для всяких штук електронних, точних. І враховуючи цей момент, якщо це використовувати на відкритому сонці, це дуже зле. Майте це на увазі. Ну а я друкую повторно з меншою швидкістю, бо маю думку, що просто десь воно по інерції вискакує. Дивно, правда, тільки що в одному напрямку по одній осі. ПЛА пластик боїться температури. Це осінь зараз і просто постояло півгодини-годину на сонці. Завершується друк, на цей раз добре, зміщень немає, зменшив трохи прискорення і швидкість друку. Соплі це через мокрий філамент, скоріше за все, принаймні так мене переконали. Я його справді не сушив. Це ще з нового року розпакована катушка стояла при кімнатній вологості від 45 до 55%. Що натягнуло, отак і вуса трохи є. Загалом, в принципі, добре. З адгезією питань немає. Тепер кліпер промірює стіл кожного разу, як друкує. Є певні моменти, ну але то ще не скоро мені розібратися. Чекаю завершення. Є готово. Дивимось, що вийшло. Ходи сюди. О!
На гарячу не можна, тут зручно на плитку кинув. І воно вже холодне, по суті. Міментально. Ну, десь пропилососили погано, щось скрипить. Все, можна віддирати. Ту кайму я вже знаю, де відключити. Для таких великих деталей вона нафіг не потрібна. О, чистенько все. Гарно. Руками, так як ви казали, трогати не можна, не трогаю. То назад бритванку до п'єца. А криво. Зараз поправлю. Кайму обриваємо, чи то обріжу потім. Відключу для таких деталей. Її вже знаю де, потрохи розбираюся. Ну, якість відносна, але це вже прийнятно, принаймні для цього виробу. Зміщення тепер немає. Жоден рядок мені не втік. Да, друкувало вони оцю от бритванку 11 годин. Соплі ті попідчищаю, то не проблема. Якість друку ще є над чим попрацювати. Але то поки для мене складно і не на часі. Підставку для сверл маємо, на тому поки крапка. І тільки тепер, коли бобіна завершується, я почав розуміти, що мали люди на увазі, коли говорили, що все ж таки той холдер треба переробити. Воно ось ковбаситься, аж трясеться. Треба зробити на підшипнику, щоб рівномірно розкатувалося і щоб стояло якраз посередині друку. Тобто змістити трошки ліворуч ту бабіну і на якомусь підшипнику зробити. Тоді буде взагалі бомба. Опа, кінець котушки. Це перший кінець котушки в моєму житті. Мене це трохи бентежить. Напевно, треба готувати нову котушку. Я ще маю. Ну, запакована з силікагелем, з фіксатором. Шпуля інша, а по ідеї пластик той самий. По ідеї навіть герметично запакована. Круто. Цікаво, той принтер має датчик кінця філаменту, чи то треба вручну міняти? Попробую подати, коли завершиться. Зразу новий і все. Небагато залишилось. Заодно подивлюся, чи сухий буде без павутиння друкувати. Ось, до речі, початок друку. Тепер, коли клітор настроєний правильно, воно кожен раз собі нюхає стіл, вибирає оптимальні зазори і валить. Хватило, тобто вистачило філаменту на коробочку. Це є коробочка під цанги. Є в мене набір для рукоприкладства. Давно вже стоїть. Чоловік 2 чи 3 роки тому пішов воювати. Мені подарував, а я тільки бормашинкою з нього користуюся. Ніяк руки не дойдуть. Ото зробив коробку під цанги. Може якось, як трошки впаде з навантаження з роботою, то відкриємо новий розділ рукоприкладства і будемо там робити координатний сверлильний точильний верстат.
Забув включити підкладки. Відповідно, нижні слої пару чуть провисли на хінглі, чи як це правильно, на виступі в оськи. Але то напильником регульну. Тепер друкую кришечку. Ну, буде друкувати, не буде, воно довго нюхає. До речі, не зрозуміло, чи воно має кожен раз, чи воно би мало раз пронюхати і зберегти. Ну, кожен раз нюхає, хай нюхає, я не поспішаю. Курча, на заповненні воно то тягне той пластик, як дітки манну кашку. Все, там фінал. Розпаковую нову пачку. Оп. А, запах. Незвичний. Не знаю, з чим порівняти. Трошки розчинником якимось тягне. Так, але це на доторк це зовсім інший філамент. Той такий матовий, шершавий і м'якший, а той гладкий, блискучий і твердіший. Добре, що я з тим маю робити? Десь воно. Оп, є, все, хвостик. Фініта ля комедія. Нову бобину забобинюємо. Оп! А що робити далі? Зупиняти чи подати напряму? Я думаю, напряму подам йому, зараз підсуну. Якраз на деталі гарно буде видно перехід між двома різними пластиками. То його кінчик викидувати шкода, то ми його вирівняємо. О, економія, а що? Зараз подивимося, що з того вийде. Ще не міняв пластик на ходу ніколи. Та я взагалі його не міняв, навіть перший раз то діти заправляли. Так, не злітай, ще прийде твій час. EPLA Mate був, а тут просто PG чорний. Подивимось, подивимось. Я ще не роздупляюся, яким пластиком що друкувати і для чого. О, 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 втягує, втягує. Оп, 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 пауза, де пауза? Стоп. Стій. Ей. Ей, зараз аварія буде. Встиг, не встиг. Не тягне, зараз буде аварія. Блін, погана ідея, пауза. А тепер load. Macro load filament not found. Прекрасно. Я тішуся. Ладно, це внутрішня структура, я думаю, ми собі тут зможемо дозволити фігньою страдати, блін. Отак, туди максимально запаковую. Бачу, воно вже там висралося за межами. Ех, поїхали далі. Де продовжити є після паузи?
Да, перший досвід, як то кажуть. Дивимось, що з того вийшло. Тягне, тягне. Пішов інший пластик, наблюдаю, що з того вийде. Останні штрихи додруковує. Соплі як були, так і є. Тобто це не пов'язано з сухістю пластику, виходить. Я не вірю, що запакована герметично з заводу з силікагелем кутушка була вологою. Тому ні. Все? Ой, я вчасно. Давай сюди. То підпорки. Оп. На гарячу не можна, кидаю собі на плитку, вона моментально остигає, бо теплопровідність велика. Зриваємо, легенько зривається. О, гарно. Я пам'ятаю, що руками не можна, тому руками то не роблю. Нігтями. Загалом щищається та поверхня бомбезна. Нормальна адгезія, тепер все в порядку. Ну, чуть-чуть сюди. Та йой. О, добре. Принтер можна гасити. Що ми маємо по деталі? Низ був з матового, а десь посередині ми перейшли на оці слої, то вже пішов глянець. То, де я пробував запхати, запороло було пару рядочків, це не біда. Підпорки тут вибрати зараз треба буде. Круги завалює. Навіть з підпорками видно, що це ні разу не круг, а овал. Ну, це ми собі овальним сверлом виріжемо. Підпорки тут позривати. Тут мала бути ручка, та. О, отаке воно дивне, трохи незвичне. Не люблю я таких товстих речей, саме тому я не прихильник 3D-друку. Я люблю лите. Воно мені прикольніше. Але от можу собі зробити те, що мені треба. Тому це дуже добре і поважаю 3D-друк. От видно перехід пластику десь тут. Та де видно, не знаю, де видно. В самому низу, напевно, та ось тут, де відкос, і тут же пішов глянцевий, а тут матовий. Не так, щоб дуже сильна різниця. Друкував з швидкістю плюс 25%. Відповідно, може якраз отут такі якісь еліпси не дуже. Зараз собі то напильником підпилюю і сажу сюди цанги. Що ж, добре, що я крім 3D принтера маю ще суперклей. Ото от защолкуватися воно має. Защолкується, ага. Защолкується. О, защолкнулось. Бачите? Як защолкнулось. Зараз я сюди завалю суперклею, заклею і буде як нове. Ну, якби, як не крути, а 3D-друк це не панацея, по-моєму. Принаймні, я так думаю. Навалю клею.
До кубки і буде стояти. Так, а де кришечка? Вже той клей і так як гей. Ой, гель. Так, сюди. Отвори чуть розвальцював, так сказати. Буде стояти. О! І все, ні бит, ні крашен. Тільки прижати ще треба, щоб застигло, напевно. Свої завдання буде виконувати. Хоча воно по слоях могло піти, тобто якість тої петлі буде під питанням. Ну, це не біда, бо це не відповідальний вузол. Хтось спитає, на що мені то треба, та от думав під цанги. Але виявилося, що в мене трохи не той розмір цанг, що воно тут буде бовтатись. Хоча це не проблема і не та кількість цанг в мене. Ну, може, колись цанг кількість збільшиться, то хай собі буде. Застібка та теж ніяка, ніхрена не тримає. Ну, але, як я вже згадував, нема що особливо сподіватися від 3D принтера. Отут мав бути якийсь напис, але воно його щось пробувало, щось друкувало, але в результаті нічого не видно. Але мене це влаштовує. Можливо, це пов'язано з тим, що в мене неправильно налаштований перший шар. Клей тут буде тримати чи ні? А яка різниця? Довго тішився я 3D-друком, знов мене якась халепа нездорова спіткала. То розбираю, дивись, щоб терміново надрукувати. Шукаю, куди флешку вставити, а флешку нема куди вставити. Тому що тут два USB, один живлення, другий комунікація з принтером, HDMI. Вже вставлена є флешка. Цікаво, який в неї розділ FAT, NTFS чи щось інше. Зараз попробую витягнути і просто закинути на неї згенерований файл, бо треба терміново. В чому суть проблеми? Відвалився клітор через Wi-Fi. Якби розбираюсь, що, куди, як, на що, нічого не трогав, тільки включив принтер після виключення, нема, недоступний. Коротше, підключається до мережі, не отримує IP-адресу. До іншої точки доступу підключається, отримує адресу. У мене TP-Link стоїть вже багато років, непоганий бріджом, а далі тим всім рулить MikroTik. Оновив версію MikroTik, перезавантажив, перезавантажив точку доступу, видалив, додав мережу, ніфіга. До мережі підключається, пароль підходить, зберігає, є з'єднання з точкою доступу. На точці доступу бачу MAC-адрес, на мікротіку бачу, що пробує підключитися, і DHCP-шка не дає IP-адреси. Немає IP-адреси, воно не працює. То розібрав дивитися. Wi-Fi модуль напаяний на платі. А воно таке досить компактне, маленьке.
І тут я нічого не зроблю, крім просто попробувати зараз закинути файл. І що робити, чому перестав працювати Wi-Fi, і що з тим робити, я просто не маю розуміння. Вже все перезапускав, думав, може назначити IP-адресу вручну. Так, нема такої можливості. І бачиться флешка як два диска. Загрузочний і невідформатований. Якраз більший об'єм на цьому невідформатованому. Скоріше за все, саме там дані зберігаються, але в Вінді цей формат незрозумілий. На загрузочному це сама прошивка, точніше операційка того Raspberry. Тут я нічого не зроблю. Причому тут навіть є попередження, що не можна редагувати в Вінді. От щось по Wi-Fi навіть є якийсь файл конфігураційний з попередженнями, що якщо просто редагувати WordPad, то воно працювати не буде. Коротше, Linux то окрема тема, з тим треба акуратно. Нічого тут не міняю, вертаю взад. Буду думати, що зробити своїм мікротіком, щоб він все ж таки видав IP-адресу. І не можу зрозуміти головне, чому він перестав це робити. Невідформатований диск нормально працює. Тобто там все ж таки була незрозуміла в Вінді файлова структура. Всі файли доступні попередньо завантажені. Тобто апаратно виходить, що працює. Ну, суть проблеми звожу до того, що чомусь іменно тому MAC-адресу не хоче мікротік видавати IP-адресу. Інших логічних немає причин. По Wi-Fi підключення є, а IP-адреса не отримується. Ніяких параметрів тут поміняти не можна. І виходить, що проблема або в мікротіку, що якби теж нерозумно, тому що все решта працює, або в налаштуваннях Wi-Fi десь тут, в Linux. Але ж від іншого телефона, від іншого Wi-Fi IP-адресу отримує нормально. От і виходить якась така дурня. Продовжую продовжувати. Я не знаю, що то було і чому. От в розібраному вигляді просто підключив, воно курча включилося. Connected, IP-адресу побачив. Я нічого не встиг зробити, я нічого не встиг поміняти. Єдине, що до точки доступу тут буквально 2 метри по прямій, а рівень сигналу Wi-Fi чомусь тут досить низький. Я все ж таки думаю, що це апаратно вмирає Wi-Fi модуль. Інших розумних пояснень я просто не маю. От прошу дуже, і нормально побачився на точці доступу. І відповідно в мікротіку побачився. Тобто проблема була все ж таки, я думаю, апаратна із Wi-Fi. Думаю, що він відвалюється на Raspberry. Інших логічних пояснень я не маю. Екранування Wi-Fi модуля незнімне. Ось пішла доріжка антени. Є місце для впайки Конектора для зовнішньої антени, а це внутрішня антена. Оформлена в вигляді двох послідовно включених конденсаторів на землю. Знову ж таки, додатковий, як то називається, директор чи як елемент, включений між землею. Плюс форма землі довкола формує саму антенну. Справа тут не в якості, не в силі Wi-Fi сигналу, бо до роутера реально метра 2-3 по діагоналі, по відкритій, без нічого. Тут біда десь, можливо, в самому модулі. Але зараз воно запрацювало, то принаймні локалізував дефект на свій погляд і поки працює, лізти не буду, бо паяти тут проблемно. Прийдеться жарити процесор, конектори і планку пластикову. Мені би не хотілося тим лишній раз бавитись, тому поки працює, ставлю назад, хай працює. Так, нарізали деталь, підтримки поставили так, як вважали за потрібне, гарно. Кидаємо на друк, поки воно не передумало. Оп. Якось запустили друк. Виявляється, тут для PG пластику температури треба вище. Я то на нижчих додрукував попередню деталь. І якби мені добре було. Ставимо задані температури, а з конфігом принтера воно виходить за межі і падає в помилки. Не міг зрозуміти, як регулювання працює. Ну тут воно з затримкою, сама Raspberry підбуксовує. Коротше, то не для холерика, тут треба якогось меланхоліка до того Raspberry, щоб нажав і почекав. А я, блін, нажав, я хочу результата, воно за 4 секунди поміняло. І я не розумію, що відбувається, я ті кнопки тисну, воно, блін, відповідно глючить. Коротше, сам собі злобний Буратіно. Друкуємо, а далі будемо розбиратися. Вже мені підказали люди, що принтер підігнали, як в конфігах максимальні температури добавити допуски. То потім сконфігурую. Єдине, що, напевно, таки треба буде пропаяти, розібратися, чому слабкий сигнал Wi-Fi і чому воно от глючить. Тяжко підсвітити ту деталь, вона така і чорна, і блискуча одночасно. Надрукували PETG на високій температурі, 240 він хоче. Ну, не знаю, що сказати. Є певні цікаві моменти. Наприклад, ось така от полоса догори пішла. Я думаю, що це місце переходу сопла, бо інакше це пояснити неможливо. На деталі такого не було. Різьба, ніби як все добре, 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 а в одному місці тут вона така трохи запливша. Таке враження, що десь в тому місці теж був перехід, напевно, сопла, і відповідно тут воно чи більше підплавилося, чи пес його знає. Бо по всьому діаметру нормально, і тільки де-не-де, напевно, де є той перехід сопла, якраз ті моменти проскакують. Шестигранник, загалом схожий на шестигранник. Підпорки то зараз треба виламати.
Тут вони мають виламатися, то хай малий вже бавиться. Коротше, така деталь для мутінгу велосипедної вилки. Чи варто таке ставити вилку, не знаю. До речі, тут перехід, напевно, теж, бачите, от знизу така полоса. А тут по коду, G-коду воно догори переходило. Тобто десь в місці зупинки шрамчик такий залишається. Загалом не зле. Коротше, постояв принтер після останнього друку пару днів, при включенні знов проблеми з мережею. І знов до телефона ніби конектиться, а до моєї ні. А потім виявляється, що взагалі мережа пропадає. Я все ж таки ставлю на апаратні проблеми, тому що не було ніяких змін в мене з мережею і з обладнанням. І це точно не рівень сигналу, бо стоїть воно зовсім поряд. Тому мені треба зняти кришечку і пропаяти модуль Wi-Fi. Магнітна кришка, блін, прилипла до пінцету, так незручно. Ось він, красавчик, трошки доброго флюсу. І подивимося, чи то йому поможе. Бо якщо ні, то хіба міняти, то все в зборі. Під шумок зразу міняю вентилятор в блоці живлення, той, що в мене деренчав. Ну, йдемо дивитися, чи то щось дало, чи ні. Чи воно взагалі включиться. Навіть от з маскуванням все одно чуть роз'єм підплавив, але не сильно. Коротше, не запрацювало воно ніяк, не хоче бачити. На точці доступу я не бачу підключення, хоча на принтері каже, що підключення є, тільки IP не можу отримати. А фізичного з'єднання на точці доступу немає. Що не сподобалося йому в моїй точці доступу через довший час роботи, чи навпаки моїй точці доступу, я причини не знайшов. Взяв тупо старий ADSL модем, настроїв бріджом, кинув поряд по Ethernet, нормально підключився і от завантажив новий файл. Зараз буду пробувати друкувати на високотемпературному для мене пластику. Прийшлось навіть конфігурацію поміняти принтера, бо казав, що температура сопла недопустима. Коротше, чудеса, я всяке бачив, схоже колись бачив з макбуками. От, а от щоб в себе і так зненацька, без жодних змін, бачу вперше. І рішення не знаю. Надрукував і стоїть, чекає. Що я нам надрукував? Лійку надрукував. Без клею. Додаткового тільки кайму включив. Включив наново кайму, бо думаю, тут треба. Легко відійшло. Так, то сюди. О, як гарно попав.
Така сама полоса на фотографіях в автора лійки була, це місце переходу. Такий, напевно, цей пластик або такий проект. Ну, воно, не знаю, я не є прихильником і фанатом 3D-друку. Але, в принципі, свої функції воно би мало виконувати, якщо його сильно не мучити. Тільки мені треба ту всю суплю тепер повисмикувати, волосню, кайму позабирати. Це деревоподібні підставки були. О, точно дерева. Справжні дерева. Що ж він так волосінь тягне? Вже встиг пластик натягнути вологи за пару днів, що був розпакований в хаті. Може бути. Як же ті дерева повиривати зсередини? Треба буде довбати. Саме страшне, що вони всередині є тут. Якось їх треба буде вишпортувати, але ми це зробимо. Це є лійка для заливання масла в бензинові генератори чотиритактні. Принаймні, в мій вона мала би підійти ідеально. І судячи по формі, ви розумієте, що без неї це зробити трохи проблемно. Ну, внутрішня конструкція така собі. Лита, звичайно, було би набагато краще, чим металева. Але враховуючи, що то не так часто робиться, мене влаштує. Виконує воно то свої функції, виконує, але за рахунок підпорок, котрі якраз впиралися вниз, котрий був верхом при друці, то в мене, власне, там, де буде текти масло, є дофіга всякої срані, яку я адекватно не можу вичистити. А коли я то пробував вичищати звідси, я тут навіть десь зробив маленьку тріщинку. З одного боку вона якби не критична, а з другого боку вона може бути і не одна. І враховуючи, що якраз там, де буде стікати залишок масла понизу, то з тою лійкою будуть нюанси, що з неї буде капати і мироточити, напевно, поки ви її не роздусите і не викинете. Хоча така позиція виглядала оптимальною для друку, я би вже то діло пробував друкувати якось ось так вертикально, щоб принаймні в трубці не було нічого, що буде засирати, заваджати. Але тоді з площинами купа питань, купа нюансів, і навряд чи це буде гарно, оптимально. Тому я залишаюся прихильником литих технологій, а 3D-друк вважаю вузьконішевою галуззю. Можна теоретично ще товстішу стінку зробити, але на що то треба, бо воно невідомо як залізе. На один-два рази, в принципі, штука зручна, а от потім зберігати, ну, типу, якби набагато краще би було з литого чи з металу.